Вітаю, друзі! Сьогодні хочу разом з вами приготувати ось такий смачний десерт з персиками. Починаємо!
Нам потрібне молоко шістсот мілілітрів і желатин п'ятнадцять грамів. Заливаємо желатин молоком і перемішуємо. Залишаємо його так постояти декілька хвилин, для того, щоб він набух. У молоко додаю тридцять грамів цукру і також перемішую добре. За той час, поки набухне желатин, цукор у молоці розтане. Також нам потрібні персики. Від двох персиків відділяємо кісточки. Розрізаємо їх на дрібний кубик. Желатин постояв тридцять хвилинок, він вже набух, відправляю його у мікрохвильову піч. Трошки розігрію. Желатин повністю розчинився у молоці. Тепер це молоко з желатином потрібно змішати з молоком, яке з цукром. У піали розклала персик та розливаю по піалам молоко. На п'ять піал нам знадобилося двісті грамів персика. Ставимо десерт у холодильник до повного застигання. Тим часом готуємо верхній шар. Для приготування другого шару желе нам потрібно тринадцять грамів желатину і двісті п'ятдесят мілілітрів води кип'яченої охолодженої. Заливаємо желатин водою і залишаємо набухати хвилинок тридцять. У воду, що залишилася, додаю двадцять грамів цукру. Поки желатин набухає, цукор повністю розтане у воді. Нарізаємо сто грамів персиків. Цукор повністю розтанув у воді, відправляю сюди персики. І потрібно збити блендером до однорідної маси.
Ось така маса має вийти. Желатин набух. Зараз поставлю його у мікрохвильову піч на десять секунд, щоб повністю він розчинився у воді. Тепер вливаю желатин у пюре із персиків і добре перемішую разом. Пройшло дві години, молочне желе повністю застигло. Заливаю зараз персиком зверху і відправляю у холодильну камеру теж на пару годинок до повного застигання. Пройшло ще дві годинки, желе повністю готове. Зверху хочу прикрасити персиками. Якщо ви збираєтесь желе з'їсти зараз, то, звичайно, це варіант так прикрасити. Якщо ж ви хочете пізніше з'їсти, то треба прикрашати перед подачею, тому що персики можуть потемніти. Або можна покрити зараз декор-гелем, тоді вони не потемніють. Це такий кондитерський гель. Або ж можна просто так викласти персики і залити зверху ще желатином. Желатин, вода і цукор. І тоді буде теж стояти, не потемнівши, і буде гарний вид.
Ось такий гарний десерт у нас з вами вийшов. Він такий літній. Якщо у вас є змога купити персики, то приготуйте, будь ласка. По-перше, це недорого. І у спеку це там саме те, що треба.